Ми нещодавно були у Бородянці і бачили пам'ятник Тарасу Шевченку. Він простріляний кулями, на постаменті місцями повідвалювався граніт, але він залишився стояти непохитно. Мені здається, що в цьому пам'ятнику взагалі символ нашої країни. Так, ми маємо рани, так, ми маємо проблеми, але ми стоїмо непохитно і завдяки вам. Тому наступна пісня буде на слова Тараса Григоровича. Його творчість дещо трагічна і думна, але ми намагалися знайти в ній щось таке життєстверджуюче і навіть драйвове. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садах погуляти, порадитись головою своїм зятем звати. Вийшли з хати батько й мати в садах погуляти, порадитись головою своїм зятем звати.
Дякую вам!